Всіх вітаю! З вами канал DemeLuna. Як ви вже побачили з попередніх відео, у нас є камін. І я це відео хочу показати саме тим людям, які взагалі не мають ніякого поняття, як чистити скло у каміні. Для цього мені необхідно буде використати один прекрасний засіб. Він називається очисник скла. Це універсальний очисник для скляних поверхонь, для камінів та печей. І так, для початку ми відчиняємо наші дверцята. Бачимо, що тут багато попелу, який, звісно ж, я приберу. І ось так виглядає саме скляна поверхня, це все сажа. І коли я перше з цим зіштовхнулася, я дійсно не розуміла, як це можна вичистити, чим, бо звичайною водою, звичайним якимось засобом для скла це взагалі не вимивається, і це зрозуміло, що логічно. Тож, беремо цей прекрасний засіб і починаємо бризкати просто на скло. Вже можна побачити, що коли я бризкаю, то з'являються ось такі чистенькі ділянки. Так, бризкаємо та залишаємо буквально на пару хвилин. А поки наше скло буде, як то кажуть, відкисати, я буду прибирати сам камін. Ну і для того, щоб попел не просто викидати, я його буду складати в пакети і потім ми будемо використовувати як добриво для нашого городу. Підкладаю собі пакетик і починаю все це загрібати в одну сторону, щоб було зручніше прибрати. До речі, хочу ще додати, що ось тут внизу є така шухлядочка з залишковим попелом. Ми цю шухлядку обов'язково теж почистимо. Так, виймаємо шухлядочку. Дивіться, яка тут кількість. І одразу пересипаємо у пакет.
Беремо наш такий міні-віничок, щіточку, і ось так ми знімаємо весь попел, який залишився. Одразу хочу сказати, що для очищення скла нам необхідна якась така ганчірка, ну, старенька, дуже старенька, і краще вимивати в рукавичках. Зараз я одягну рукавичку і продовжимо. Ну, це потрібно було зробити трішечки раніше, бо вже вся рука в мене в сажі. Ну, до речі, як відмити, відмити сажу, я вам також покажу. Тепер беремо ганчірочку і починаємо витирати скло. Білий наліт ми можемо відтерти просто звичайними серветками. Я думаю, вам дуже помітна різниця, як було до і після. Зараз покажу вам з зовнішньої сторони, як це виглядає. Подивіться. Навіть <laughs> не видно, що тут скло, але воно є. І далі я продовжую вже прибирати навколо каміну весь попел, який залишився, та витирати ось цю ділянку. Для того, щоб відмити сажу на руках, вам необхідна мочалка, звичайна, та фері. Ось беремо фері та починаємо відмивати. І ось дивіться, як гарно фері вимиває сажу. Ну, ще потрібно трішечки помити, але подивіться вже, який результат.